Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І сьогодні я вам розповім про диво, яке зі мною трапилось. Кілька днів тому мені написала Іринка, що я є однією з найактивніших її глядачок, і вона хоче привітати мене із святами. Я дуже здивувалась, бо я ніколи не акцентувала увагу на тому, що я спеціально пишу під її відео коментарі. Тому що її відео такі милі, такі затишні, такі, ну, от все в неї таке досконале. Коли я вперше побачила, потрапила на її канал, подивилась відео, де вона в'язала трикотажне пальто двостороннє, воно було в таких біло-блакитних тонах, таке ніжне, розповідь така спокійна. Я думаю, боже, от живе людина десь біля моря, в неї все спокійно. От. Ні, це не так, але дійсно, що її відео дуже затишні, дуже досконалі речі, які вона робить. В неї багато вишивки по петлям, вона в'яже такі от шкарпеточки, які я люблю, щоб вони на праву і на ліву ніжку були різними. От. І її жакарди, ну, я навіть не знаю, кого вони не підкорили, лише тих, хто їх ще не бачив. Тому поспішайте на її канал, я залишу вам посилання. От, а зараз я вам розкажу про подаруночок, який я отримала. Ну, якщо чесно, ніколи, ніколи мені ще не приходив подаруночок, упакований поверх, ну, от самого ящика. Тобто я прийшла на нову пошту, воно було замотано в стрейч-плівку, але це відразу був подаруночок в подарунковій упаковці і ще навіть ось така малесенька відкриточка зверху. Ну що ж, я розпаковую, ми дивимося, що там. І в подаруночку насамперед новогодній настрій і новорічний запах. Так, ниточки, ниточок тут багато. Так, давайте я один все-таки вийму моточок. Ниточок тут багато. О Боже, як вони неймовірно пахнуть. Так, ниточка Мілано.
64 акрил, 8 віскоза, 8 альпака і 26. Ну, дуже цікава така смісовка, дуже-дуже дуже м'якесенькі. 50 грамів, 130 метрів на спиці номер 4. От. Ага, колір. Ну, колір трішки вам погано передається, він насправді трішки тепліший. Тобто це такі сірі, в які крапнули трішки, трішки чорнильного. Я б отак його описала. Дякую, Іринко. Тут на цілий виріб треба, щоб вони полежали, визріли, а там я з них щось зв'яжу. І листівочка, Кривий Ріг, Іринка з Кривого Рогу. І така чудова коробочка, я вже знаю, що це. Так, дивіться, це ось така чашечка. От. І тут от такі маленькі відкриточки. Я на днях говорила, що от мені подобаються саме-саме такі мінімалістичні. От Ірина виконала план на весь рік з такими відкриточками. І я прочитаю вам цей текст. Привіт, я чашка печива, мене можна з'їсти з кавою, какао, смузі чи морозиво. Сміливо наливай в мене каву із заварника або підставляй під кавомашину і смакуй. Ароматна, хрумка та смачна чашечка, з якої можна пити. Витримує гарячий напій до 40 хвилин. Ось мені Іринка тут ще все написала. Це ось така чашечка з рожевим шоколадом всередині. Дуже-дуже хочу я кави з неї. Кава якраз зварилася. В мене сьогодні моє особисте свято, отож я з чистою совістю почала цей ранок з подарунка і почну з кави в ось такій чудовій чашці. Я їх якось бачила і думала, що добре було б скуштувати, в принципі, не зациклювалася, але ось таке, ну, скажімо, маленьке бажання, і Іринка його здійснила. Є якесь відчуття, так? Ну, неймовірно шелестить, але подаруночки ж мають шелестіти, правильно? Так.
От, і неймовірно пахне тут свічка. Пахне Новим роком в ось такому мішечку органайзері теплих зимових свят. Отож, я дуже-дуже дякую. Я дуже сподіваюся, що разом з новорічним настроєм мені передала ще й частинка тієї майстерності. Ну, я, звичайно, жартую, але буду старатися, тому що у планах наступного року у мене все-таки йде освоєння дволицевого жакарду, а ви можете пройти до Ірини, побачити цю всю досконалість, і більше того, в неї є майстер-класи. Отож, я поспішаю відповідати на дзвінки, а ви поспішайте на канал Ірини. І ще раз дуже дякую, Ірино. Гарних свят!